Що ж, от і фінальна частина мого розбору айсбергу по Майнкрафту. Айсберг – це збірник фактів і теорій по будь-чому, в нашому випадку про Майнкрафт. Інформація в айсбергу розподілена зверху донизу. Чим вище факт, тим більш він лайтовий і відомий публіці, та чим нижче, тим більш він моторошний і мало кому відомий. Попередні частини айсбергу ви знайдете в описі під цим відео, а тим часом я переходжу до дна айсбергу. Приємного перегляду. Розбійники створюють Стіва. В маєтку розбійників є кімната, в якій можна побачити багато синьої, блакитної та бірюзової вовни. Зовнішній вигляд Стіва приблизно в таких самих кольорах, через що у гравців виникла теорія, наче розбійники намагаються створити свою версію Стіва, тобто гравця, щоб протидіяти йому. Теорія також підкріплена лабораторіями в особняку. Це показує неабиякі розумові здібності розбійників, а значить, теорія може бути правдивою. Штучний інтелект курки. Мега коротко, в дві тисячі вісімнадцятому році проводився конкурс, в якому вивчався штучний інтелект на базі гри в Майнкрафт. І саме завдяки вбудованому інтелекту курки дослідники ШІ технології прийшли до певних висновків. Minecon дві тисячі вісім. Minecon – це інтерактивна пряма трансляція, що проводилась раз в рік і була присвячена новинам Майнкрафту. Перший такий Minecon відбувся в дві тисячі десятому році, але тоді до чого цей пункт? Все, що я зміг знайти, так це одне досить кріпове відео з цією назвою. Одразу скажу, що нічого пов'язаного з Майнконом та й Майнкрафтом в цілому немає. Самі погляньте.
I don't know. No, no!
Секретна кімната в апартаментах Нотча. У дві тисячі чотирнадцятому році Нотч, творець Майнкрафту, купив собі особняк за сімдесят мільйонів доларів, в якому є навіть окрема кімната з цукерками. Та ходять чутки, що за ємностями з цукерками прихована таємна кімната. Чи є вона насправді, ніхто не знає, да й навряд чи дізнається. Візер створений на основі невдалого експерименту. Пункт айсбергу стверджує, що візер був створений на основі радянського експерименту з собаками, коли у вчених вдалося пришити другу голову собаці. Приховані частоти Calm чотири. Calm чотири – це музика, що є в файлах гри, але ніде не використовується. Особливістю є те, що в цьому аудіоряді зашифрований голос самого Нотча.
Секретні команди. Про секретні команди нічого не відомо. Секретний вимір пекла в квітневому оновленні дві тисячі двадцятого року. В першоквітневому оновленні дві тисячі двадцятого року гравцю відкрилась можливість подорожувати найрізноманітнішими світами завдяки порталам в Незер. Все, що треба, це написати будь-яке повідомлення в книгу і скинути її в портал. Таким чином утвориться унікальний світ, по якому ви зможете подорожувати. Будь-який інший символ і світ буде відрізнятися від попереднього. Кількість різних світів нескінченно велика, оскільки варіацій символів в книгу написати можна до хріна і більше. У гравців виникла думка, що якщо написати якесь кодове слово або фразу, то портал відправить гравця до секретного виміру, в якому будуть відповіді на все. Звучить як дитяча казочка, але повністю спростувати цю теорію також неможливо. Друзі, хочу зробити невеличку паузу і попросити вас задонатити на збір для військових. За донат в сто гривень маєте можливість взяти участь в розіграші. Всі деталі в телеграм-каналі Соковитого, посилання на нього в описі. Також в описі буде посилання і на сам збір, який я дуже попрошу вас підтримати. Будь-яка сума донату важлива. Дякую. Продовжуємо. Кобальт – це Майнкрафт два. Кобальт – це екшн-гра, видана Mojang Studios в дві тисячі шістнадцятому році. Деякі гравці називають її другою частиною оригінального Майнкрафту, хоча для мене це трохи дивно, адже ця гра не має нічого спільного з Майнкрафтом, окрім студії, що її видає. Brown Bricks. Те відео, що я знайшов, було надто моторошним, щоб його тут показати, тому я викладу його в своєму телеграм-каналі, посилання на нього в описі. Справжнє значення Dedicated вам. На фанатській зустрічі з розробниками одна дитина поставила досить дивне питання.
What's the recommended amount of dedicated RAM I should have to a server?
I'm sorry, could you please repeat your question?
Um, dedicated RAM to a server.
RAM. Oh, how much RAM?
If you're running off your P C.
Виявилось, що вона просто припустилась помилки і неправильно вимовила слово, через що сталася невеличка плутанина. Майнкрафт сцена після титрів. Не дивитись. Ніколи не ставте питань, відповіді на які не готові знати. От і все. Тепер я повністю розібрав айсберг по Майнкрафту. Хоч я й думав, що знаю про цю гру досить багато, та цей збірник все одно зміг мене здивувати. Сподіваюся, вас також. Поділіться в коментарях, який пункт здивував або сподобався вам найбільше. Я з цікавістю почитаю. Дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!